Вітаю вас, шановні глядачі. Це передвиборча агітація. Наближаються вибори. І сьогодні гостем нашої студії є кандидат у народні депутати України по Тернопільському 163-му виборчому округу Юрій Олійник. Вітаю вас, пане Юрію, у нашій студії.
Доброго вечора, пані Наталію. Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Ви боретесь за голоси тернополян до Верховної Ради. Скажіть, які маєте переваги над рештою кандидатів, чому тернополяни повинні обрати саме вас?
Ви знаєте, я не думаю, що саме тільки мене, власне, повинні обрати, так?
Але ви цього хочете.
Значить, в списку по мажоритарному виборчому округу буде 13 претендентів, в тому числі і буде моє прізвище Олійника Юрія Володимировича. Я для цього і приходжу до вас в ефір, щоб поспілкуватись з громадянами, з мешканцями нашого міста, щоб вони могли зробити правильний вибір. Тому що, розумієте, це не просто вибори, це ми віддаємо свої повноваження. Віддаємо повноваження, власне, тим людям, які будуть представляти наші інтереси в парламенті. І от як вони будуть розпоряджатись нашим голосом, так і ми будемо з вами жити. І тому я вважаю, що на сьогоднішній день кожен свідомий тернополянин повинен вислухати всіх претендентів на представництво в парламенті, так? Повинен обов'язково ознайомитися з їхніми програмами цих кандидатів, в тому числі і з моєю, задати запитання і зробити правильний свідомий вибір. Тому що, як бачимо, 21 рік незалежності, 21 рік одні обіцянки і 21 рік наше життя практично не змінюється. Наша Тернопільщина постійно обирає самих патріотичних депутатів до парламенту, так? І найбільша їхня заслуга – це в тому, що вони завжди знаходяться в опозиції. Ви знаєте, я не знаю, як складуться вибори, але я переконаний, що на сьогоднішній день ми маємо унікальну можливість по мажоритарних округах обрати саме людей самодостатніх, людей, які в житті чогось досягли, які довели своєю працею, патріотичною працею, а не патріотичними гаслами, що, власне, вони знають, що депутат Верховної Ради повинен робити в парламенті. А депутат Верховної Ради – це дуже великі повноваження, повірте мені. І якщо ми ці повноваження віддамо людям діла, людям, які усвідомлюють, яка це велика відповідальність, а це 177 тисяч виборців по нашому окрузі, так? То я переконаний, буде якісний парламент, буде якісний уряд і буде набагато краще наше життя. Ви знаєте, нам ніхто нічого в нашій країні за нас не зробить. Ми повинні самі мати волю до дій і практично її проявити, власне, тоді, коли ми будемо тримати всю владу в своїх руках 28 жовтня 2012 року.
Оці бюлетені, якими ми будемо голосувати, чи то за кандидатів в депутати до Верховної Ради, чи то за партії, це практично вся влада. Вся влада в руках людей. Я не вірю в це, що, знаєте, розказують, що будуть фальсифікувати, будуть красти там перемоги і так далі. Не виключено, все може бути. Але скажіть, будь ласка, хто в Тернополі може фальсифікувати? Хто буде на дільничих виборчих комісіях? Це ж наші тернополяни. Скажіть, будь ласка, хіба наші тернополяни не хочуть кращого життя? Хіба вони не хочуть, щоб, значить, цей вибір, який зроблять наші люди, наші мешканці нашого міста, щоб його захистити і відстояти? Я в цьому переконаний. Я людина прагматична, я в цьому житті доказав конкретними патріотичними справами, що можна багато змінювати і багато робити для блага громади, для блага людей. І це правда.
Цікава річ, готуючись до ефіру, я прочитала про вас, що про вас говорять відомі у Тернополі люди. Навіть представники «Свободи» визнають, що ви патріот, маєте волю, характер відстояти інтереси міста. Я зацитую. Міський голова Сергій Надал. Олійник має державницьку позицію, яка сприяє розвитку міста, благополуччю тернополян. Головний лікар обласної комунальної клінічної психоневрологічної лікарні Володимир Шкробот. Юрій Володимирович – людина високого професіоналізму, особистість, він надзвичайно порядний. Я в цьому пересвідчився, коли будували і вводили в експлуатацію водолікарню в нашому лікувальному закладі. Екс-мер Тернополя Левків Богдан. Краще за Олійника господарки міста не знає ніхто, він свій голос у парламенті не продасть. Генеральний директор заводу «Альфа-Газпромкомплект» Степан Лукасевич, Олійник борець, якщо обіцяє, виконає, має твердий характер, стійкі переконання. Завідувач хірургічного відділення 3-ї міської лікарні Василь Костевич, Юрій Володимирович – людина релігійна, високоморальна, професіонал високого рівня, він особистість, ніколи не зрадить національним інтересам, інтересам громади Тернополя. Генеральний директор Тернопільбуду Василь Лило, такі депутати Верховній Раді, як Юрій Олійник, потрібні Тернополю. Інші були цитати. Що цікаво, люди з різних партій, і були різні стосунки у вас з ними під час попередньої виборчої кампанії. Я особливо нагадаю міського голову Сергія Надала. Сьогодні вони про вас відгукуються так. Як вдалося вам налагодити такі стосунки, щоб працювати далі?
Ви знаєте, все в тому житті треба доводити патріотичними справами, а не патріотичними гаслами. Виборча кампанія закінчується 28 жовтня. І нам далі 5 років просто треба працювати на благо нашого краю. Ви знаєте, що на сьогоднішній день, як ніколи, напевно, як ні одному місту в Україні, потрібна допомога нашому місту. І, власне, міському голові потрібно на когось опирати. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, людина, яка, наприклад, не проживає в нашій області, не живе тут його родина, сім'я і так далі, він буде відстоювати, лобіювати інтереси Тернополя? Я переконаний, що ні.
Людина, яка на сьогоднішній день має підтримку політичних вождів, як я їх називаю, політичних лідерів. Він буде відстоювати позицію тернополян? Я переконаний, що ні. Він буде відстоювати позицію свого партійного вождя. Людина, яка має певну фінансову залежність від олігархів. Скажи, будь ласка, він буде підтримувати? Ні. Людину, яку підтримують на сьогоднішній день відомі спортсмени в Україні і так далі. Він буде думати про тернополян? Ні, він буде мати зобов'язання перед цими людьми. Я буду мати зобов'язання тільки перед цими людьми, які про мене, тільки що ви зацитували, кажуть оці високі такі слова. Ви знаєте, це для мене дуже велика така заслуга. І я вважаю, що це, можливо, навіть дещо сказано авансом. Я надзвичайно вдячний цим людям, які, власне, так відзиваються. Як бачите, тут люди різних професій, різних посад, але це є відомі люди в Тернополі. І от саме це потрібно, щоб тернополяни 28 жовтня сказали своє слово. Хто буде єдиним від народу, єдиним від тернополян, а не хто буде єдиним від опозиції, чи там від інших політичних брендів і так далі. Це не має значення. Має значення, щоб повернути довіру нашого виборця до представників народу. Ви уявляєте, 177 тисяч виборців по нашому округу, по 163-му, по місту Тернополю, і представляти їхні інтереси. Це надзвичайно велика відповідальність. Якщо в наш парламент раніше заходили тільки політичні партії, то я вважаю так. Нам не потрібно 450 депутатів. Нам потрібно по одному від тих політичних партій, які зайшли, і нехай вони 5 чи 7 їх чоловік, так, голосують і приймають рішення за всю Україну. Тому що ви пам'ятаєте, як в нас було в цьому парламенті, в попередніх, там партійний диригент, так, говорить так, чи так, чи сяк, там є в них свої позначки. І всі оці політичні залежні партійні представники голосують, власне, так, як воля політичного лідера. То скажіть, будь ласка, це представництво людей? Депутат Верховної Ради має думати за кожного мешканця, має переживати за свій край, має лобіювати його інтереси. От деколи мені на зустрічах задають такі питання. Юрій Володимирович, а не чи вважаєте ви, що 450 депутатів в парламенті це забагато? Я кажу так, якщо ми будемо обирати за вказівками чи за рекомендаціями нам політичних лідерів, то забагато, достатньо 5-7 ті, які заходять в парламент, так? Але якщо це дійсно представництво, то давайте дамо відповідь. Один депутат представляє інтереси 177 тисяч.
Це мало чи багато, як ви думаєте? А депутат Верховної Ради повинен перейматися проблемами свого міста, проблемами виборця свого. І тому у мене, знаєте, такий умовний бренд на сьогоднішній день, під яким я йду в парламент, і ви, напевно, бачили ці гасла на моїх бордах, в моїй пресі, значить, це моя партія Тернопіль, мої однопартійці тернополяни, а програма моя «Патріот України». Я дійсно, працюючи чи то простим робітником, чи то керівником середньої ланки, чи то керівником вищої ланки, я завжди чесно і добросовісно відносився до своєї роботи. І я на сьогоднішній день готовий для того, щоб представляти інтереси. Я усвідомлюю відповідальність. І я йду, власне, в парламент не працевлаштуватись, не задовільнити власні амбіції, не отримати мандат недоторканності, бо я в тому житті нічого не зробив, що він мені потрібний. Я йду в парламент, щоб достойно представляти інтереси тернополян і повернути довіру до представників народу, до влади. Повірте, люди не всі одинакові. Кожна людина – це є особистість. І честь, і совість, знаєте, вона дається з материнським молоком. Вона або є, або його немає. Я би, наприклад, не хотів, щоб через рік, от мені зараз 47 років, в 48 років хтось показував на вулицях пальцями і казав, от пішов Олійник, пішов брехун черговий. Я би цього дуже не хотів. І я зроблю все для цього, щоб виконати оці пункти свої, першочергові, які я зобов'язуюсь на кожних зустрічах перед тернополянами зробити і вирішити. Це питання, які стосуються практично кожного із нас. Я не роздаю якихось обіцянок, знаєте, конкретним людям, чи конкретним там посадовцям, чи конкретним підприємцям. Я маю зобов'язання перед всіма тернополянами. І ті завдання, які я ставлю перед собою, вони стосуються кожного з нас. Чи то програма реконструкції зношеного житлового фонду з утепленням будинків. Ми усвідомлюємо, що кожен із нас, проживаючи в багатоквартирному будинку, переплачує кожен місяць за енергоносії біля 30%. А це немала сума. Скажіть, будь ласка, потрібно це питання вирішувати? Я переконаний, що потрібно. На сьогоднішній день будівництво об'їзної дороги. Потрібно воно чи не потрібно? Я переконаний, що потрібно, бо тому що це надто великі викиди в нашому місті, це загазованість, це незручності на дорогах. Ми деколи швидка допомога не може вчасно доїхати, тому що на вулицях затори. Розумієте? І так далі. Таких питань є дуже-дуже багато. І знаєте, чому політики не піднімають цих питань? Особливо ті, яких висовують політичні партії, а тому що вони знають, що вони будуть залежні від своїх вождів. 21 рік незалежності. Ми в Тернополі обирали різних, дуже відомих і не дуже відомих, і місцевих, і не місцевих. І чи ви хоч раз чули з трибуни Верховної Ради, щоб голова фракції одної, другої, третьої піднімав питання, що стосується Тернополя? Я особисто не чув. Вони тільки 5 років проходять і приїжджають сюди агітувати. Кого би було краще для них мати в своїй команді.
Но для них є небезпечно, коли приходять незалежні люди, і особливо, коли приходять професіонали, коли приходять люди, які знають, що таке державне управління, яка його структура, що таке бюджет, як він розподіляється, як треба за це звітувати, як люди можуть взяти під контроль, маючи такі великі повноваження народного представництва, органи місцевого самоврядування чи органи державної влади. Розумієте, на сьогоднішній день є дуже-дуже багато питань, які практично наші представники народу не вирішують. І це є дуже прикро. Бо тому що не сама більша заслуга приїхати до виборця через 5 років, до своїх земляків, так як це, наприклад, є для мене, бо тут живе моя сім'я, тут живуть мої діти, так, і я буду сюди приїжджати постійно. Я, зрештою, не маю наміру виїжджати до Києва, бо я в Києві працював в міністерстві, я це дуже добре знаю, що таке Київ. Але я йду на сьогоднішній день виключно, щоб вирішити ті питання, які турбують кожного із нас, які турбують міську владу, які турбують кожного конкретного мешканця. Я знаю, як це зробити, в мене є відповідний досвід, і я хочу це зробити. Я хочу довести, що люди не всі одинакові і що можна дуже багато питань вирішувати.
Багато тернополян надають перевагу і бачать перевагу в тому, що ви місцевий, і ви, власне, про це зараз говорите. Чи плануєте звітувати? Ви кажете, приїжджати будете, вирішувати проблеми будете, але чи будете звітувати, що я ось це зробив?
Ви знаєте, що я вам скажу? Це є обов'язок. Обов'язок представника народу спілкуватись з народом, з людьми, з тими, які тебе обрали, і звітувати перед ними. Люди не звітують тільки ті, хто нічого не робить. Це ті, про яких я кажу, яких нам пропонують, нав'язують, так, знаєте, посильно, відомі спортсмени, артисти, відомі політики і так далі. Скажіть, будь ласка, вони краще за нас знають, кого ми маємо обрати? От чому ми постійно піддаємось? Деколи мені на зустріч кажуть: Юрій Володимирович, а хто вас підтримує? А на що мене підтримувати? Я що, падаю? Ви ж бачите, от ви цитуєте дуже відомих людей в нашому місті. Але я в жодної людини не попросив, що підтримайте мене. Я сказав, будь ласка, скажіть от то, що я заслужив. Заслужив я на добре слово, скажіть його, будь ласка. Висловіть це в пресі. І я переконаний, що 28 жовтня наші тернополяни зроблять правильний вибір. Вони розберуться ось в тому словоблудді, в цих, от, знаєте, патріотичних гаслах, а не в патріотичних справах. Немає патріотичних справ, немає чим звітувати. І в цьому є велика проблема. Я йду в парламент виключно, щоб працювати. Я буду знаходитись в демократичній більшості, я буду працювати на розвиток України, на розвиток Тернополя, на розвиток кожної людини.
В своїх останніх зустрічах і, власне, телеефірах, радіоефірах ви говорите про те, що головні проблеми тернополян – це безробіття, низькі зарплати і пенсії. Як можна змінити таку ситуацію?
Я вам скажу, що це не тільки головні проблеми тернополян, це проблеми цілої України. Ви подивіться, що в нас на сьогоднішній день студенти закінчують вузи і думають про одне – як би виїхати в якусь європейську Розвинуту країну і де би можна було заробити собі на кусок хліба. Скажіть, будь ласка, в нас на сьогоднішній день немає робочих місць. У нас на сьогоднішній день є просто та така мізерна пенсія, за яку людина практично не завжди може прожити, якщо вона особливо живе сама і сплачує відповідну частину квартплати. Так? І в тому є дуже-дуже багато питань. І я вам скажу, є шлях вирішення. Немає політичної стабільності. Є загроза постійна економічній політиці. Ви розумієте, в нас якщо не курс гривні змінюється, то ще якісь там проблеми, то в нас податковий кодекс запроваджують, потім до нього вносять зміни. Скажіть, будь ласка, чому, наприклад, перед тим, як приймати податковий кодекс, не порадились з підприємцями? Ну чому не зібрали з цілої України і не порадились? Добре, нема питань, не порадились. Візьміть, будь ласка, велосипед не треба видумувати, візьміть законодавство Німеччини і запровадьте його в нас, пристосуйте до наших умов. І, будь ласка, маємо рівні права разом з німцями. У нас 70 мільярдів на сьогоднішній день доларів знаходиться на руках українців. В тіні. 200 мільярдів гривень. Ви уявляєте, скільки це робочих місць? Але люди бояться вкладати в економіку кошти. І в тому числі в нашій області. Ви попробуйте піти вирішити якісь питання, наприклад, органи місцевого самоврядування чи органи, ну я маю на увазі обласну раду, там, районні ради і так далі, так, де люди, в принципі, повинні отримати перші вихідні документи для відведення землі, для приватизації певного приміщення чи для викупу, так, то там не обходиться без таких розмов тіньових. Розумієте? І людина, яка би мала вкласти гроші в створення робочого місця, в сплату податків, вона думає, чи вигідно їй це. І друге, вона не знає, що буде завтра. У нас країна практично постійно перебуває в стані виборів. І це є велика політична нестабільність. І це найгірше. У нас про корупцію дуже багато говорять. А знаєте, звідки починається корупція наша? З парламенту. З парламенту. Тому що от безпосередньо то, що приїжджають до нас відомі особистості і переконують нас, так, в тому, що треба обирати того чи іншого, це політична корупція. Тому що він вигідний для оцієї відомої особи. Він не завжди є вигідний для територіальної громади, для мешканців того чи іншого регіону, того чи іншого міста. От в чому є проблема найбільша. І тому ми повинні проявити волю. Ми, українці, за нас цього ніхто не зробить. Ми повинні обрати владу.
Хочу ваше гасло, якщо дозволите. Обирай воля до дій чи свобода пустих слів. Ви маєте, кажете, волю до дій. Менше ніж 2 хвилини у нас залишилося.
Я вам скажу так, це правда. Воля до дій була в наших українців в 2005 році. Ми вийшли на Майдан і показали, як в цивілізований спосіб можна змінити владу. Я не є прихильником, знаєте, оцих криків «геть, ганьба і всі погані». Неправда. Дуже багато є людей чесних і порядних скрізь. Але цих людей треба мобілізувати, структурувати, щоб вони могли працювати на благо краю. І от, власне, я кажу, воля в людей до дій була. Вони привели владу, але у влади не було волі до дій.
І тому влада розчарувала людей, обрали іншу. Скажіть, будь ласка, що є покращення? Кажуть, що вже рай в нас. Хіба це правда? Це знову ж таки обман. На сьогоднішній день мені стараються причепити ярлик, знаєте, так дуже би хотілося оцим таким політикам, які прикриваються там завжди патріотичними гаслами тільки, так? А патріотичних справ за ними майже немає. Тушка, то, сьо і так далі. То я скажу, тушки – це походять від партійних брендів. Вони, власне, з одних партій перебігають в інші, лиш би гідно працевлаштуватись.
Ви обіцяєте, що не будете. Пане Юрію.
Я ніколи не був, не є і не буду. Я завжди був гідним громадянином своєї країни. Ви чули, що про мене кажуть люди? Ви це, власне, зацитували.
Так, 40 секунд до завершення. Я знаю, що у вас є на завершення дуже цікава інформація для тернополян на Покрови. Будь ласка, коротко.
Я щиро хотів би в першу чергу привітати всіх наших тернополян 70-річне утворення, значить, повстанської армії, так, значить, тому що ми будемо святкувати буквально от на Покрови, побажати всім доброго здоров'я тим людям, хоча б хто краплю пролив за Україну.
Можете привітати. 30 секунд.
І наступне, запросити всіх тернополян 14 жовтня в 17 годині на співуче поле, на феєричне свято, яке заслуговує на рекорд України. Солодкий сюрприз. Запрошую всіх на свято на 17 годину. Приходьте, буде весело і ви зможете почастуватись оцим сюрпризом, цим чудо-витвором мистецтва наших жінок.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Юрій Олійник був гостем нашої студії. На все добре.